Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Діти, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Відгадайте загадку. Все пухнастим снігом вкрило. Луки, річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. Вже до нас прийшла, вірно, зима. Що взимку падає з неба? Сніг. А як він іде? Тихо, спокійно. Сніг буває лопатий, а буває дрібненький. Що можна зробити зі снігу? Зліпити сніговика. Я пішла на прогулянку і знайшла ось такого сніговичка. Це жива чи не жива істота? Не жива. З чого він складається? З трьох різних за розміром куль, правильно. З чого у сніговика може бути носик? З шишки або з морквинки. А з чого можна зробити ручки? Можна зліпити маленькі снігові кульки, а можна вставити гілочки. У цього сніговичка на голові шапочка. А що можна замість шапочки приладнати? Відро. Скільки тут сніговиків? Один. А щоб йому не було сумно, давайте складемо для нього друга. І так, перше ми візьмемо який круг? Найбільший, правильно. На нього поставимо круг менший за розміром. А голова у нас буде маленький круг. На голову замість відра і шапочки поставимо трикутник. Самі маленькі круги будуть у нас ручками сніговика. Чорні угольки або чорні камінці поставимо замість очей. Носик морквинка, а з дрібних ягідок горобини зробимо йому ротика. Малята, ви вдома теж можете зробити сніговичків. Попросіть матусь допомогти вам вирізати деталі. Складете, потім сфотографуйте і надішліть мені, а я покажу їх сніговичку. Стоїть сніговик на дворі зранку до ночі, з ночі до ранку. І думає, а чим же займаються діти протягом доби? Давайте пригадаємо частини доби і чим займаються діти. Доба ділиться на 4 частини. Ранок, день, вечір, ніч. Чим же займаються діти вранці? Прокидаються та чистять зуби. Вдень. Займаються на заняттях. Що роблять діти ввечері? Малюють, граються. Що роблять діти вночі?
Спадки лягають, правильно. Це ми з вами назвали лише декілька занять. Пригадайте ще, чим займаються діти вранці, вдень, ввечері та вночі. А тепер ще одна гра від сніговичків. Подивіться, перед нами сніговички. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. Перед нами 4 сніговики і шапочки. Давайте на кожного сніговика одягнемо шапочку. Перша шапочка першому сніговику, друга шапочка другому сніговику, третя шапочка третьому сніговику, четверта шапочка четвертому сніговику. Малята, залишилася ще одна шапка. Скажіть, будь ласка, чого більше, шапочок чи сніговиків? Шапочок більше, а сніговиків? Сніговиків менше. Давайте віддамо цю шапочку сніговичкам, вони віднесуть своєму товаришу. Раптом ще десь є сніговичок без шапки. А ми з вами пограємо у гру «Подорож сніжинки». Слухаючи уважно вказівки, потрібно провести сніжинку від тучки до ялинки. Пропоную вам взяти листочок в клітинку, намалювати вгорі сонечко або хмарку, внизу ялинку. Можна кружок і трикутничок. І, слухаючи уважно вказівки, виконувати дії. І так, перша дія. Провести сніжинку на 3 клітинки вперед. Так. Опустити сніжинку на 4 клітинки вниз. Уважно відраховуйте клітинки. 4 клітинки ліворуч. 5 клітинок вниз. 5 клітинок праворуч. І ще раз 5 клітинок праворуч. І ось наша сніжинка добралася до ялинки. У цю гру можна пограти з членами своєї родини. Оберіть ведучого, який буде давати вказівки, і виконуйте уважно завдання. Потім можна помінятися ролями. Ну а нам вже час відпочити. Малята, хто був у нас сьогодні на занятті? Сніговик. З яких геометричних фігур можна скласти сніговика? З кругів. Зі скількох кругів складається сніговик? Вірно, з трьох. Молодці, малята! Всім гарного дня! До побачення! До наступної зустрічі!